Колгоспники Донбаса свято виконують свою першу заповідь – здають хліб державі. Мар'їнський район одним з перших в Сталінській області закінчує масову хлібоздачу. В районі добру славу завоював колгосп імені Шевченка. Він повністю здав хліб державі. Добірне зерно надходить на зсипні пункти. Далеко за межами колгоспу імені Леніна Черкаського району на Київщині славиться комсомольська ланка Олександри Кам'яненко. Вона минулого року домоглася чудового врожаю коксагізу – 119 центнерів з гектара, а в цьому році дасть 125 центнерів найціннішої технічної культури. Восьмий раз колгоспниці прополюють плантації. Одночасно йде збирання насіння коксагізу. І тут попереду Олександра. У велетенському комплексі робіт по відбудові Дніпрогесу велике місце займає порт. Як і всі споруди гідровузла, він був по-варварському зруйнований німцями. А тепер відбудовується і реконструюється одночасно.
Сотні кубометрів бетону вже закладено в причали порту. Товариш Кирюшин керує будівельними роботами. Недалекий той час, коли одночасно з пуском першої турбіни Дніпрогесу прийме перші пароплави оновлений порт. Дніпро знову стане судноходним до самого моря. Четверта поліграфічна та білова фабрики Києва виконують відповідальні завдання. Вони друкують підручники та зошити для школярів. Тут лічать продукцію не на штуки, а на сотні тисяч зошитів. Любовно та старанно працюють поліграфісти. Їх працю оцінить наша дітвора, яка швидко почне новий навчальний рік. На шахті 17-17 біс тресту Рудченків вугілля глибоко під землею йде випробування нової машини «Прохідницький щит» для відбудови зруйнованих гірничих виробок. Прохідницький щит створили донецькі інженери товариші Піщук та Шахмейстер. Принцип машини простий. Металічні списи врізуються у завали і дають можливість щитові посуватися вперед. Ідучи за щитом, кріпильники встановлюють дерев'яне кріплення. Нова машина повинна відіграти велику роль у відбудові Донбаса. 26 серпня за запрошенням уряду Радянської України до Києва прибув генеральний директор ЮНРА пан Фіорелло Ля Гардія.
На аеродромі прибулих зустрічав товариш Рудницький, заступник голови Ради міністрів України, представники Міністерства закордонних справ, міськради та місії ЮНРА на Україні. З високої київської кручі гості оглянули Дніпро.